Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, друзі, я пішла у курник і побачила. Перше, що я побачила, це курка, яка просто сидить. Друзі, вона стала легка і таке враження, яка вона зовсім нічого не їсть, не п'є. Така вся тусклява і така зовсім. Якась така полу, полумертва, наче. Я не знаю, може бути, вона скоро загине, але що ж робити? Я не знаю, що в неї така за болячка, я дуже не розбираюся в болячках. Я знаю деякі болячки курей, але не всі. Може бути, вона вже просто ослабла або вже дуже стара і вже, напевно, все. Може бути, курочка вже дуже старенька і вже все. Їй тільки на загибель. Так от, друзі, яйця вже драти не буду, так як що тут драти? Тут нема нічого. І я зайшла до курей і зараз, якщо зможу, то покажу вам. Дивіться. Чубатий, чубатий, чубатий! А ну, не бачите? Роздерта вся у нього шия. Ось, дивіться. Я не знаю, що з, що з цією шиєю. Може бути, він просто десь вимазався. А може бути, хтось і клюнув, бо знає вас, драчунів, які ви злюки у мене. Що ви дивитесь на мене? Вчора ми у них сіно поміняли, тобто підкинули сюди сіно, щоб їм було тепліше. Так от, друзі, світло я не вимикаю, світло горить. Зараз я іду по віник і гайда на задній двір. Їсточки у вас є, водиця у вас є. Тож, коли ви встанете з утра, то у вас буде ще їсти і пити, бо я знаю. Вас же ж будуть відкривати тільки в шість-дев'ять часов, тобто відкривати цю дверцю і випускати вас. А випускати я вас буду вже отак поїсте. Спочатку ви в мене їсте, а потім я вас вже й випускаю. На дворі сьогодні страшний мороз. Я сьогодні вже й вділа. Фу, мені, я не знаю, мені треба ще теплішу кофту і ще тепліші штани. Це ж страшно. Я сьогодні все, все саме тепле вділа. У мене і мороз з рота, якщо чесно. Ну, що зробиш, зима?
Друзі, я хотіла вам сказати усіх з наступаючим. Скоро буде новий рік. От прямо сьогодні буде новий рік. Бажаю всім здоров'я, миру, щастя та усього найкращого. Щоб ви не так часто хворіли, а то й зовсім не хворіли. Щоб у вас все було добре, все було чудово і щоб кожен ваш день був незабутнім. Ось таке від мене привітання для вас. Вже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Время швидко летить. Ну що, друзі, йдемо по віник. Я тут бачила, прийшла одна курка. Ось дивіться. Це, напевно, крикуха. Так і знала, що крикуха. Може бути, і не всі зібралися. Зараз я візьму віника і почну їх всіх зганяти. Я закрию сюди двері. Просто так закрию двері. Отак. А ту курку вона зараз поїсть, і я її зажену. Але спочатку треба прошмигнути курей. Так, закривати я на крючочок не буду. Оце зараз тільки це отут пройтися і все. Так як тут, і у кабачинок, і отут на- за двором можуть бути кури. А що, всяке буває. Так, ми сюди ще повернемось. Я, друзі, от я на двір ніколи не вдівалася, як це був мороз, як було дуже холодно. Я ніколи не вдівалася по-літньому, о, ніколи. Я завжди вдівалася як капуста. Я ніколи такою не бігала. А коли була зима, я ніколи не бігала просто волосий. Бо знаю, що хворіти, захворіти це зовсім нерадісна новина. От я це сидю і думаю, що ж робити отій курці, яку я вам показувала. Я не знаю, може бути, вона вже дуже стара. Ну, тобто вже все, їй тільки та її загибель. Я не знаю, що з нею. Ой, ми їх кормимо нормально. Вода в них завжди чиста. Я не знаю, може бути, вона вже і правда, вона вже, напевно, дуже стара і вже все. Так, друзі, за гноякою нікого нема.
Іду далі. Зараз ще подивитися в кущах і, і все. Тому що я зовсім не знаю, що з цією куркою. Не знаю, може бути, і вже і загибель, може бути, може бути і ні. Ну, у нас було так, таке у курей. Вони у нас е, з такою болячкою, напевно, довго не жили. Я не знаю, болячка це чи, чи хто їх зна. Ну, от. Зараз я сховаю камеру і буду йти далі. Так з камерою буде йти важко, напевно. Ну, пішла я далі, друзі. Ой, думаю, що ніде більше курей вже немає. Так, друзі, я перевірила весь задній двір, але курей я ніде не знайшла. Тож зараз я зажену ту мадам і буду їх закривати. Так я вже все. Он для тих, хто, може бути, не дуже прям побачив, он дивіться. Не знаю, напевно, побилися. Ото і та і рана на шиї. Зараз візьму віника і зажену. Так, потім будеш обнюхувати. Киш! Киш! Заходь. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю мирного неба і з Новим роком. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей. Бажаю вам усього найкращого. А з вами була я, Валентина. До нових зустрічей!